Готові.
Прошу, будь ласка, представтеся.
Добрий день. Начальник Дніпровської районної військової адміністрації Мамонов В'ячеслав.
Розкажіть, будь ласка, детальніше про цю ворожу атаку, що відомо станом на зараз.
Сьогодні вночі сталася ворожа атака засобом ураження Б П Л А. Було застосовано близько двадцяти засобів ураження, дванадцять них збило П В О. На жаль, стались влучання. Пошкоджені підприємства, інфраструктура міста, також приватні будинки. Один будинок частково зруйновано, пошкоджено гараж, згорів автомобіль. В школі вибито біля ста тридцяти вікон. На зараз проводиться обстеження майна, може зростати кількість пошкоджень.
Державна служба з надзвичайних ситуацій, всі необхідні служби почали працювати одразу після прильоту, так?
Так, звісно, Д С Н С працювала, виникла пожежа, пожежа засобами Д С Н С локалізована і
Наслідки усувають.
наслідки усунено, так.
Розкажіть, будь ласка, чи відомо щось про постраждалих і який їх стан на, на зараз?
Станом на зараз до лікарів звернувся один постраждалий. Він, йому, його життю нічого не загрожує, лікується, знаходиться в лікарні.
Угу.
Це чоловік сорок два роки.
На яку, власне, допомогу можуть розраховувати люди? Ем,
Зараз на місці е, трагедії працює поліція, приймає заяви про пошкоджене майно. Також залучено громадські організації, які надають першу допомогу у вигляді матеріалів. Це О С Б, тарпаулін, плівка для, е, для ремонту швидкого. Е, також працює адміністрація міста Дніпра, обстежують майно, е, люди звертаються, буде надана вся необхідна допомога.
Дякую. Дякую.
Дякую.
Дякую.